Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, шановна церква. Сьогодні маю честь поділитися з вами за те, що Він робить для нас кожного дня. Знаєте, нам кожного дня є за що Йому дякувати. Нам кожного дня є за що складати Йому псалми, співати Йому і радіти, як радів Давид. Давид підносив свої руки і завжди щиро, щиро прославляв Господа, і завжди щиро Йому дякував. В нашому сьогоденні наскільки мало цієї щирості, наскільки мало цієї справжньої подяки. Люди навчилися дякувати, як натягувати усмішку, бо так треба, бо так це знак пошани, вихованості, високого IQ. Коли люди просто дякують, як, знаєте, як просто так питають, як в тебе діла. Отак вони і дякують. Але насправді подяка. Що таке подяка? Це стан серця. Неможливо дякувати від серця, якщо там немає звичайної любові. Неможливо дякувати серцем, якщо там немає присутності Святого Духа. Знаєте, ще в 1621 році, якщо входити в історію цього свята, яке ми зараз святкуємо, хоча ми, знаєте, не святкуємо саме те свято, так як нам є ще кожного дня за що дякувати Господу, і вся Біблія від Старого до Нового Заповіту, від книги Буття до від Откровення Іоанна Богослова, вона пропитана подякою. І там є свято перших плодів, свято жнив, а саме День подяки ще в 1621 році, коли звичайні люди-християни, які шукали свободу, їх ще називають пілігримами, пересікли океан, і для того, щоб знайти цю свободу в Північній Америці, вони пережили важку зиму. І багато людей загинуло, віруючих людей багато загинуло. Їм допомогли індіанці пережити цю зиму. І вони, коли зима вже скінчилася, вони наостаток прославили Господа. Вони все те, що вони мали, все, що залишилося з їжі, вони це все посіяли для того, щоб мати плоди. І вони тільки вірою Вірою це зробили, не розуміючи, а чи дасть Господь плоди, а чи дасть Господь благословіння у цьому урожаї. І коли вони зібрали величезний врожай, який далі їм допоміг жити, вони зробили День подяки, який святкували 3 дні. І тільки через 200 років Авраам Лінкольн затвердив на державному рівні це свято, і воно стало державним. Ми зараз святкуємо День подяки не американський, ми святкуємо День подяки власного серця, власного життя. Живемо в країні, в якій йде війна, в країні, де щодня гинуть люди. І по великій Його милості, по великій Його любові зараз кожен тут, на цьому місці присутній. Давайте зараз ми подякуємо нашому ближньому, подякуємо, хто сидить ліворуч, хто сидить праворуч, попереду, позаду. Повернемось, потиснемо руку і скажемо: я дякую Господу за те, що ти на цьому місці, і Господь тебе привів сюди. Подякуйте один одному, подякуйте Господу. Продовжуючи далі, і ми дякуємо за все. Відкриваючи перше послання святого апостола Павла до Солунян, тут звучить такий дуже такий, як сказати, вірш, який відображує Божу волю. І дивіться, 18-й вірш 5 розділу. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі». І у цьому апостол Павло, він говорить, подяку складайте не за те, що не коли там чомусь, чи якийсь падеж, який можна сюди приліпити. Подяку складайте за все. І далі, бо така Божа воля про вас. Тобто, якщо ми, виконуємо Божу волю, це в тому, що ми дякуємо за все, як добре, так і погане, як те, що в нашому житті трапляється, як те, що в нашому житті може бути відбуватися. Ми не знаємо цього Божого плану, ми не знаємо Його Божої волі. І, розуміючи і знаючи Писання, в Римлянам 12:2 написано так про Божу волю. «Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновленням вашого розуму, щоби пізнати вам, що то є воля Божа, добра, приємна та досконала». Приємність та досконалість. Наскільки важливо розуміти Божу волю, наскільки нам, як віруючим людям, бути в молитвеному проломі, стояти твердо на молитвених ногах і бути у цьому, знаєте, як Християни, які не хитаються, які твердо стоять, які знають, в кого вони вірять, які знають, кому вони завдячують. Ми живі свідки нашого Господа, ми живі свідки Ісуса Христа. Якщо не ми, то хто тоді буде щиро Йому дякувати за те, що Він нам дає, за кожного дня нашого життя? Бо Божа воля – це не просто накази, це план Творця. І розуміючи Його волю на своє життя, розуміючи Його план, ми можемо жити і виконувати, і ми можемо від серця дякувати, бо ми не залежимо від якихось обставин, ми Йому віримо. Знаєте, довіра до Бога, мабуть, це самий великий прояв подяки, коли ми, як маленькі дітки, які вірять своїм батькам, і як ми, от, будучи такими дітьми нашому Богу, довіряємо Йому своє життя у всьому. І на тему моєї проповіді я хочу відкрити місце із Писання, на якому я буду вже будувати далі свою проповідь. Це Євангеліє від Луки. Відкривайте, будь ласка, 17 розділ, 11 віршика. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Один ж з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися, йди, твоя віра спасла тебе». Тема моєї проповіді – це сила подяки. В чому заключається її сила, яка керувала цим самаритяном? В чому заключається сила, яка може бути у цьому простому слові подяки? Це, як я вже казав, це стан нашого серця. І трошки аналізуючи цей текст, ми бачимо, що 10 прокажених, які хворіли майже невиліковною хворобою на той час, які жили в печерах, які жили далеко від соціуму, які не могли бути на зібраннях, які не могли жити у своїх домівках, які не могли перебувати серед народу. Їм виносили на пагорб, вставляли їжу їхні родичі, вони не могли з ними дотикатися, спілкуватися, тільки разве що тільки на відстані. І ці люди були такими отшельниками загального общества. І знаєте, коли вони почули про Христа, що Він буде йти цією дорогою, вони стали здалека і благали Його допомогти, благали Його допомоги. Вони її отримали. Господь сказав: добре, ідіть і покажіться священникам. Виконуючи заповіт старого заповіту, не заповіт, виконуючи старий заповіт, коли людина одужувала від прокази, першим ділом вона мала показатися священнику, який підтверджував її зцілення, і тоді вона могла повернутися до свого колишнього життя, як в неї все й було. І знаєте, у цій історії ці люди отримали зцілення. 10 людей зцілилося, і тільки одна людина повернулася до Ісуса Христа, визнаючи Його за Господом, і подякувала Йому. Ми кожного року хворіємо. Хтось 5 разів, хтось 10 разів. Но ми хворіємо, ми молимось, ми захворіли, нам погано, зле, ми просимо Бога, щоб нам допоміг і нас зцілив. Господь зміцнив наш імунітет, ми краще себе почуваємо, ми знову бігаємо, робимо свої діла, справи, живемо. Це життя. І ми знову можемо захворіти. Як ви вважаєте, ця проказа може повернутися до цих людей? Коли Ісус зробив чудо і Лазар воскрес, прийде час, і Лазар знову помре. Він не буде жити вічно. Коли ми маємо здоров'я і ми зцілилися, то цей недуг чи інша хвороба, вона може знову прийти в нашому житті. Але що Господь дав по вірі цьому самарянину? Він дав по вірі, по подяки, який він приніс і склав перед Господом, дав спасіння. Спасіння душі – це найважливіший вибір нашого життя, що ми вибираємо, що ми робимо і до чого ми йдемо. І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе.
Самарянин не знав, він тільки повірив. Він повірив і прийшов його подякувати. Знаєте, навіть переносячи це в площину нашого людського життя, у кожного з нас є з кимось якісь відносини. З кимось добрі, з кимось натягнуті, з кимось міцні, з кимось важкі. І якщо ми, наприклад, з тими людьми, з якимись у нас важкі відносини, і забажаємо їх відновити, то перше – це молитва, а друге – це щира подяка за якісь дії, за якісь слова, за якісь вчинки. Дякуйте цій людині, з якій у вас є втрачені відносини. І ви побачите, через місяць, якийсь час ваші стосунки відновляться. Почніть дякувати, розуміючи, що це дійсно велика зброя. І продовжуючи роздумувати про цим місцем, я ще хотів сказати, наголосити на одну річ, що самарянин визнав Ісуса Богом. І тут так сказано, один з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Він повернувся до Христа, славичи Бога. Він повернувся до Нього. І припав він обличчям до ніг Його і складаючи дяку Йому. Ми кожного дня стикаємося з різними випробуваннями. Кожного дня у нас є свої виклики. І у всьому цьому навчіться щиро дякувати нашому Господу. Я роздумував про це, в цей випадок, про це дерево, яке стоїть напроти діму молитви. І знаєте, були такі думки, що це система РЕБ, збилася навігація, що цей шахед летів і там попав випадково. Друзі, я один із тих, які багато молилися про те, що коли лунає повітряна тривога, по прикладі одного брата, який колись ділився таким словом, я молюсь кожен раз, коли лунає повітряна тривога, щоб шахеди, балістичні ракети і все інше, що летить і загрожує життя людини, воно падало в лісах, в полях, в степах, в річках, але не долітало до будинків, не долітало до руйнацій життя людини, не долітало і не творило лиха. І знаєте, єдине дерево, яке тут є висотою в 5 поверхів, Оцей шахед влетів прямо в це дерево. І для мене, і для таких людей, які про це молилися, це живий камінь, можна так сказати, який ізраїльський народ клав кожного разу, коли Господь являв свою силу і допомагав ізраїльському народу в Старому Заповіті, вони ставили таке велике каміння, як пам'ятник про якусь подію, що Господь їм там допоміг і вивів їх з яких обставин. То оце оголене дерево, яке понівечено, яке зруйноване, воно стало таким камнем віри, що в такому якби збитків, які зазнав дім молитви, це слава Божа проявилася зупинити цей шахед від руйнації, яка могла потрапити в дім, в будинок, в цей чи інший, там, де жили люди, і могли вони загинути. Слава Богу за те, що Він робить багато речей для нас, які ми можемо, знаєте, списувати на якісь системи ПВО, на якісь реби, на якісь ще речі. Ми віримо в Бога. І ми знаємо, хто все робить, і хто нам допомагає, і хто нас благословляє. То слава Богу, що за це дерево воно свого часу виросло і зробило такий захист для тих людей, які могли загинути. І наприкінці моєї проповіді хочу сказати, що давайте будемо вдячні і дякувати Йому за все, за все, що відбувається в нашому житті, щиро від нашого серця. І давайте налаштовувати наше серце, бо вдячність, вона не може бути, знаєте, поверховою. Якщо стан нашого серця наповнений любов'ю, наповнений Святим Духом, ми будемо дякувати, ми будемо прославляти нашого Господа, співати Йому пісні хвали. Наш стан серця буде інакший. Коли нам важко, коли в нас депресія, коли ми відійшли від Бога, нам важко і дякувати не тільки Бога, а навіть людей, навіть людям. І хотів зараз, щоб ми всі стали, підвелися на ноги. І в наших молитвах стали по двоє, по троє, коротенькими молитвами подякували, бо кожному є за що сказати йому подяку.